Новини Вінниці про інформаційну картину вівторка, як завжди у цій порі, розкажуть журналісти телеканалу «Вінниччина» і далі у випуску про таке. Вінницький підприємець ламає стереотипи і обіцяє збудувати завод за 9 місяців. Швейцарські експерти допомагають Вінниці вдосконалити систему громадського транспорту та міську мобільність. Ігри ветеранів 2025 у Вінниці спортсмени змагаються за першість. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала на фронт чергову партію техніки. 150 удосконалених FPV-дронів з оптоволокном і 5 платформ «Матрік 4Т» для бригади Національної гвардії України «Азов». Та ще 100 FPV-дронів для 71-ї єгерської бригади. «Матрік 4Т» підсилюють розвідку вночі й можуть слугувати ретрансляторами для оптоволоконних дронів. Нові поставки доповнюють попередні передачі техніки і швидко потрапляють у бойові підрозділи.
Від імені територіальної громади міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу ми здійснюємо чергову передачу нашим таким підрозділам, які на постійній основі ми допомагаємо. Це Азов і 71-ша єгерська бригади. В даному випадку це 13 FPV-дрони на оптоволоконній катушці, матрикси 4Т, так, вже нові матрикси. Саме ці бригади виконують бойові завдання на східній ділянці нашого фронту. По-перше, хотів би від імені всієї територіальної громади, від нашої команди подякувати вам за вашу мужність, за героїзм, за те, що ви захищаєте і територіальну цілісність, і нашу незалежність нашої держави. І разом до перемоги. Тому дякую вам.
Передані дрони і платформи вже прямують до підрозділів і, за словами бійців, незабаром будуть задіяні в операціях на передовій. Вінницький міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує збирати та обробляти запити від частин, оперативно реагувати на потреби і здійснювати нові передачі техніки.
Це наша робоча сила. Знищуємо за допомогою дронів все. От, в залежності від заряду ми можемо знищити укриття противника, важку, легку техніку противника, особовий склад, мотоцикли, що останнім часом не рідкість. Все підряд. Це, в принципі, один із основних засобів ураження противника. Вони дають нам змогу не підпустити противника до наших позицій, що для нас наразі є основним. Дати змогу вивести, ротувати наших побратимів, Це наше прикриття. Ми завдяки ним не пропускаємо ворога до наших позицій. Війна переходить в фазу технологій і все частіше відбувається зіткнення в повітрі. За допомогою FPV-дронів ми можемо вражати і повітряні цілі, розвідувальні цілі противника, і також ударні дрони противника, що вже неодноразово відбувалося на лінії зіткнення.
Швейцарські експерти з транспорту приїхали до Вінниці, аби поділитися досвідом та допомогти місту зробити громадський транспорт зручнішим і доступнішим. Фахівці спільно з вінницькими спеціалістами працюють над трьома напрямками: адаптацію трамвайних платформ для маломобільних груп, реорганізацію перехресть на площах Перемоги та Героїв Чорнобиля, а також оновленням плану сталої міської мобільності. Усе це частина проєкту розвитку міського транспорту за європейськими стандартами.
Працюємо з нашими швейцарськими партнерами. У нас є три блоки роботи. Це перше стосується створення більш зручних і комфортних умов для доступу маломобільних груп населення до трамваїв, тобто адаптація трамвайних платформ до низькопідлогового трамваю, який зараз будується на базі транспортної компанії, які будуть продовжувати будуватися на основі трамваю «Трам 2000», які нам також передали із Швейцарії, з міста Цюріх. Другий блок роботи стосується реорганізації перехресть площі Перемоги і на площі Героїв Чорнобиля. Це частина майбутнього проекту реконструкції проспекту Коцюбинського. І третій блок роботи – це робота з планом сталої міської мобільності. Це стандартний для європейських міст документ, який визначає такі глобальні основні напрямки роботи міста в плані досягнення якісної мобільності, якісного переміщення мешканців з урахуванням усіх різних видів транспорту. Це і переміщення на громадському транспорті, рух приватного транспорту, піші переміщення, велосипедна інфраструктура. Місто Вінниця – це місто громадського транспорту, і нам потрібно робити ставку саме на громадський транспорт. Це основний засіб переміщення мешканців по міста Вінниці, і, відповідно, громадський транспорт є в пріоритеті. Це цілком європейський підхід, тому що ми розуміємо, що збільшення рівня автомобілізації призводить до заторів, і єдиним адекватним кроком для того, щоб забезпечити якісну мобільність мешканців, це пріоритизація громадського транспорту.
Швейцарські фахівці оглядають ключові транспортні вузли міста та консультуються з вінницькими спеціалістами щодо покращення руху. Один із напрямків роботи – повернення трамвайної колії між залізничним вокзалом і площею Перемоги. Це перехрестя є важливим елементом міської транспортної мережі, тому його реконструкцію планують продумати до найменших деталей, аби у майбутньому підготувати якісний транспортний маршрут.
Це перехрестя є одним із ключових вузлів транспортної мережі і, відповідно, воно повинно бути дуже детально пропрацьоване. Зрозуміло, що питання реалізації проспекту Коцюбинського не стоїть там сьогодні чи завтра, але рано чи пізно місто змушене буде підійти до Вирішення цих питань, і відповідно ми вже зараз починаємо і працюємо над тим, щоб знайти найкраще рішення. І відповідно наші швейцарські колеги так само допомагають нам, передають свій досвід і своє бачення того, як можна більш раціонально організувати розміщення і зупинок громадського транспорту, і організацію руху на цьому перехресті.
Збудувати завод за 9 місяців – амбітні мрії чи успішний кейс тайм-менеджменту? На Вінниччині підприємець Вадим Брояка запустив челендж року – створити підприємство менш ніж за рік. І от телеканал «Вінниччина» запускає свій челендж. Раз в місяць знімальна група перевірятиме, чи вкладаються будівельники в графік і чи справді реально ввести в експлуатацію завод за такі короткі терміни. З першою ревізією побував наш Євгеній Овсянніков. На місці старого заводу із виготовлення цегли за 9 місяців має з'явитися новий, сучасний та, головне, енергозберігаючий завод із виготовлення пелетів та паливних брикетів.
Сонячні панелі ми будемо встановлювати тут близько пів мегаватта світла, 500 кВт, де будуть акумулятори також стояти, які будуть цю всю енергію зосереджувати і віддавати її на лінію.
Вадим Брояка – власник заводу та ідеї створення підприємства за 9 місяців. На власній сторінці у соцмережах обіцяє звітувати про хід будівництва щотижня. Наразі тут тривають підготовчі роботи.
Йде масова підготовка до виварки ферм, які не потрібні будуть для збірки непосередньо самого ангара. І фундаментні роботи. Фундаментні роботи вже очікуємо, тільки нам дасть погода, ми вже, як кажуть, на низькому старті.
Головна ідея будівництва – енергоощадність. А ще важливо показати, що навіть у важкі воєнні часи економіка має працювати і необхідно створювати нові робочі місця.
У нас в країні такий з електроенергетикою складна на сьогоднішній день ситуація. І для того, щоб оптимізувати процес виробництва і щоб бути конкурентно спроможним на ринку, ми використовуємо іменно сонячну електроенергію. Це наша така, скажімо, фішка заводу, де ми зможемо завдяки цьому знизити собівартість продукції і вести конкурентно спроможну діяльність на сьогоднішньому ринку.
Завод має запрацювати до 1 вересня 2026 року. Однак будівельники не відкидають і форс-мажорні ситуації. До прикладу, погодні умови. Світлана Пашенько, Євгеній Овсянніков, Олександр Скришевський, телеканал «Вінниччина».
Стратегії розвитку обласних закладів культури презентували керівники музеїв, бібліотек і культурних центрів на засіданні профільної комісії облради. Основна мета – модернізувати простори, зробити їх інклюзивними та залучити міжнародних партнерів до підтримки культури в регіоні. Новопризначені керівники представили свої плани, аби вивести культурну сферу області на новий рівень навіть у час війни.
Залучення міжнародних партнерів, бізнесу та грантових коштів – серед головних напрямків роботи команди обласного центру культури «Щедрик». Новопризначений директор Владислав Драчук зазначає, що модернізація приміщення та створення студій звукозапису допоможе молоді й культурним діячам реалізовувати власні ідеї, а також популяризувати українську культуру.
За часи війни наш бізнес показав про те, що він може бути соціально відповідальним, що він готовий інвестувати в інфраструктуру, яка є місцеву на території області. Тому це є надзвичайно важливим для того, щоб наш заклад міг розвиватися, не тільки опираючись на місцевий бюджет, а й так само опираючись на донорські кошти. Найближчими планами у нас є це: ми хочемо створити на своїй базі студію звукозапису, щоб вона була для того, щоб молодь і в цілому культурні діячі мали можливість отримувати по або пільговій ціні, або взагалі безкоштовно отримувати можливість і створювати якийсь крутий продукт творчий для того, щоб популяризувати нашу культуру.
Приклад Щедрика відзначив і заступник голови обласної ради Ігор Івасюк. Він наголосив, що залучення донорів – важлива підтримка культури під час війни, а підготовлені керівниками стратегії розвитку демонструють системний підхід до модернізації галузі.
Побачити, як наші заклади будуть рухатися, на мою думку, однозначно вперед, тому що керівники підготували змістовні, з одного боку, з другого боку, дуже реальні плани розвитку кожного з своїх закладів.
Обласну наукову бібліотеку імені Отамановського, яку щороку відвідують понад 30 тисяч читачів, планують зробити більш доступною для людей з інвалідністю, а також придбати обладнання для збереження та оцифрування старовинних книг. Саме таку стратегію запропонувала на засіданні Галина Слотюк, директорка закладу.
Ми прагнемо удосконалювати бібліотечно-інформаційне обслуговування користувачів, цифровізувати наші процеси, надавати доступ до інформаційних ресурсів не лише українських, світових. Це долучення до повнотекстових баз даних, які сьогодні можуть бути в відкритому доступі, які пропонуються закладам вищої освіти, бібліотекам закладів вищої освіти, бібліотекам обласним, науковим.
Стратегію розвитку представили і керівники краєзнавчого та художнього музеїв. У планах модернізація приміщень, створення інклюзивних зон і креативних просторів для молоді. Зокрема, в обласному художньому музеї планують відкрити майданчики для майстер-класів, а також розробити віртуальний музей для людей із порушеннями зору та слуху.
Створити на майбутнє там віртуальний музей. Який віртуальний? Тобто людина, яка не бачить, вона буде чути про предмети, і які її будуть цікавити. Чи ж зможе, навіть якщо там буде якийсь у нас гарний виріб якийсь, вона зможе там тактильно прочитати. Людина, яка не чує, вона зможе подивитися, побачити екземпляри з титрами, прочитати, чи, наприклад, будемо навіть сурдоперекладачем застосовувати.
Інклюзивність, модернізація та залучення міжнародних партнерів – це спільні пріоритети для більшості культурних закладів області. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
До Всесвітнього дня екологів та екології муніципальний центр управління відходами запроваджує конкурс дитячих малюнків, присвячений темам сортування відходів, екологічного способу життя та дбайливого ставлення до довкілля. Мета ініціативи – залучити молоде покоління до формування екологічної свідомості та показати, що навіть маленькі кроки кожного мешканця можуть зробити місто чистим і комфортним для життя. З нами на зв'язку Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Пані Юлія, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, які ж вікові категорії дітей можуть брати участь у конкурсі?
Ну, насамперед я хочу якби підійти, чому саме виникла ідея для відповідного конкурсу. Нагадаю, що ми проводили інформаційно-просвітницькі заходи для малечі щодо правильного сортування відходів в нашій громаді. І саме тоді виникла така ідея, що дітки дуже полюбляють різні екостікери, наклейки. І для того, щоб за основу екостікерів і еконаклейок лягли саме роботи і саме те бачення, як дітки бачать це правильне управління відходами, виникла ідея щодо створення, ініціювання відповідного конкурсу дитячого малюнку, де кожен мешканець молодшого покоління нашої громади буде мати можливість саме в малюнкові показати, як він бачить правильне сортування відходів в нашій громаді і як бачить правильне управління відходами в нашій громаді. Щодо вікових обмежень, ми якби не ставили таких упереджень щодо вікових можливостей бажаючих, які можуть прийняти участь в конкурсі. Однак, коли будемо вже підбивати підсумки, то все ж таки будемо розмежовувати по вікових категоріях.
А яким чином обиратимуть переможців? За рішенням журі чи це буде шляхом онлайн-голосування?
Було вирішено, що роботи будуть обиратися шляхом онлайн-голосування, тому саме після завершення даного конкурсу всі роботи будуть виставлені для можливості, щоб кожен бажаючий прийняв участь в онлайн-голосуванні і вибрав саме ті роботи, які імпонують кожному і які потім ляжуть в основу для виготовлення екостікерів і еконаклейок щодо популяризації правильного управління відходами в нашій громаді.
А ще розкажіть про екостікери, як саме роботи переможців стануть, власне, екостікерами.
Ми перед тим, як ініціювати конкурс, мали перемовини з дизайнерами, які виготовляють відповідну продукцію, і прийшли, якби нагадаю, до такого висновку, що зробити ці екостікери, тобто найкращі малюнки будуть відфотографовані і ляжуть в основу для виготовлення екостікерів і еконаклейок, які в подальшому популяризуватимуть правильне управління відходами в нашій громаді.
І на завершення розкажіть про плани, чи подібні ініціативи будете впроваджувати в школах громади і надалі.
Ну, на нашу думку, саме такі проєкти, вони повинні бути систематичними, тому в нас в планах є продовження і ініціювання різних проєктів для різних вікових категорій щодо правильного управління відходами в нашій громаді.
Пані Юлю, дуже дякуємо за роз'яснення. З нетерпінням чекаємо на роботи. Дуже цікаво, що ж будуть створювати маленькі вінничани. Вам дякую за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Відбірковий етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів 2025» стартував у Вінницькій області. Спортсмени, ветерани з різних куточків України зібрались, аби продемонструвати силу, витривалість і непохитний дух. Турнір відбувається в межах проєкту Міністерства у справах ветеранів України «Розвиток спорту для ветеранів» і спрямований на підтримку тих, хто пройшов шлях війни та знаходить нову мотивацію у спорті.
Відбірковий етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів» стартував на Вінниччині. За перемогу у відбірковому турі з настільного тенісу змагаються учасники 17 областей України та міста Києва. Це ветерани, військовослужбовці та представники силових структур, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків у зоні бойових дій.
Спорт ветеранів – це один з найпотужніших інструментів такого повернення людини в цивільне життя. Тому ми проводимо регіональні змагання, національні змагання. Це 86-ті всеукраїнські змагання, це по всіх видах спорту. Ну і, власне, це можливість поспілкуватися і іноді, коли це підготовка до міжнародних змагань, представити Україну на міжнародній арені.
Вінницька область серед лідерів України у розвитку адаптивного спорту. Тут створюють умови, щоб ветерани могли регулярно тренуватися та випробовувати свої сили у різних змаганнях. От і цього разу третина учасників змагань з настільного тенісу проєкту «Ігри ветеранів» – вінничани.
В проєкті є декілька відбіркових етапів, і на кожен відбірковий етап ветеран з України, без різниці з якої області, він може приїхати і спробувати себе, взяти участь і пройти в фінальну частину, яка буде в Києві в листопаді.
Сам родом з Херсонської області, з окупованої території, зараз проживаю в місті Івано-Франківськ. То граю зараз за Івано-Франківську область, настільний теніс. Це такий вид спорту адаптивний, до якого можна пристосуватись з такою травмою, як в мене перелом, травма спинного мозку, розрив спинного мозку, так і з ампутацією.
Також в області пройдуть відбіркові тури з кросфіту та волейболу сидячи. З цієї дисципліни Вінниччину представлять вже досвідчені ветеранські команди.
На Вінниччині сьогодні вже три команди, які готові брати участь в змаганні. Готуються ще дві команди, тобто п'ять команд лише в межах області. Якщо говорити суто мовою цифр, то загалом по Україні на сьогодні близько 10 команд ветеранів війни з волейболу сидячи. За цими цифрами стоїть величезна робота як самих ветеранів війни, так і робота Вінницької обласної військової адміністрації з органами місцевого самоврядування і з нашими федераціями щодо популяризації спорту ветеранів війни на Вінниччині.
Всеукраїнські змагання «Ігри ветеранів» проводяться вдруге. Це масштабний захід, який дає можливість ветеранам знайти спорт для себе та відчути підтримку. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Перемог не лише спортивних, а життєвих бажаємо кожному глядачу телеканалу «Вінниччина». На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.